Усім доброго дня. Знову розмова про аксіому 3000 BF. У нас трошки почалися похмурі дні, ну і почастішали відключення мережі. Раніше я використовував минулий місяць, в принципі, було досить сонячно, то я використовував режим СБУ. От. А зараз вирішив перейти і спробувати режим SOL. Я думаю, що він буде більш прийнятний для роботи вже восени зимою. Чому SOL, а не СБУ? Тому що, виходить, все-таки 100 Ампер годин акумулятор — це мало. І виходить так, що коли начебто і хватало для роботи там холодильника вночі запас енергії, але коли на ранок похмура погода, то акумулятор залишається практично розрядженим. Ну, а зараз цілу ніч пропрацювало, це ранок, на акумуляторах 27,7, вночі не було 3 години світла, і там 0,3 кВт, так що я по лічильниках вирахував. 0,3 кВт було споживання з акумуляторів. Ну і треба враховувати, що цей ящик постійно жере 50 Вт, тобто 36 кВт годин в місяць треба десь знаходити. І так, на ранок 700 Вт панелі, які працюють на PWM контролер, 30 Вт, а 1,7 кВт, які на даху, 70 вольт. Ну, поки що нічого не показує, але якась там зарядка йде. І суть проблеми. Значить, першим ділом показую прошивку свою, тому що. Та що таке? О! Прошивка, тому що одні говорять, що в них все працює, в мене воно не працює належним чином. Отже так, перше питання. Коли часті відключення, значить у нас акумулятор має бути заряджений. Коли похмура погода, то де тої енергії взяти? То я вирішив, ну зараз працює на мережі, ще буде година-дві, потім буде відключення на 3 години. І Я вирішив попробувати зарядку від... Прошивку я показав. Так, тепер я 30 ампер, це заряд акумуляторів виставлений. Ручне налаштування, літій-іонні акумулятори. І так, йдемо далі. Зарядка від мережі, виставив 10 ампер і включив одночасну СНУ, одночасна робота сонячних панелей і мережі на зарядку акумуляторів. Так, дивимося, що відбувається. Що відбувається? Що показує? Показує, що зарядка йде. Так? Зарядка йде від сонячних панелей. Так, тут є 2 ампери. Де береться 2 ампери? Коли ми зараз я відключу сонячні панелі взагалі, так? Тих 2 ампери є? Є. Тепер я включаю сонячні панелі. А чому 2 ампери, коли я виставив 10 ампер? Тепер я відключаю мережу. А сонячні панелі в мене є. Все. Зарядки нема ніякої. Перше, то що я виставив 10 ампер, він заряджає 2 амперами. Так. І друге, от я вже включив і мережу, і сонячні панелі. Зараз появиться мережа, так, і він мав би заряджати 10 амперами одночасно з сонячним. На дисплеї нічого не відображається. Так. Пішов байпас і зарядка акумуляторних батарей. Так, і сонячні панелі підключилися до навантаження. От. А зарядка від мережі лише 2 ампери, і тут не показується, що вона заряджає. Фактично заряджає зараз мережа тими 2 амперами. Також я змінював, скільки б я там не змінював і більше значення, він тільки заряджає 2 ампери. Перезавантажував його. Ну, хіба залишається ще від'єднувати повністю акумулятор від інвертора, або то якийсь глюк є в ньому. Раніше я показував, що проблема була, що він не заряджає до виставленого значення 28,6, тільки до 27,7. Можливо, через це він зараз не хоче заряджати вище. Побачимо ще, я попробую продовжити це відео, коли буде розряджений акумулятор. Але уже це, що на дисплеї не відображається одночасна зарядка. От сонячні панелі бачимо, що заряджають, а мережа не заряджає. Коли я відмикаю сонячні панелі, так, то тоді воно показує, що він заряджає від мережі. Включаю панелі. Тобто панелі і мережа має заряджати. Тих 2 ампери вже залишається, а зарядка не показується. Чому так? Таке я запримітив. Ну, про 2 ампери, я думаю, мабуть, або глюк в тому, що треба аж від'єднати акумуляторну батарею, або тому, що 27,7. Попробуємо ще раз, коли буде розряджений акумулятор нижче цього значення. Мережа відсутня. 2 години без світла, ну але зараз воно десь має появитися, якщо буде дотримуватися графіку. 27,5 я підключив бойлер, щоб просадити акумулятори, ну і логічно завершити це відео. Прихід зараз 400, грубо кажучи, Вт з поля 1,7 кВт і 700 Вт дають 200. Також парадоксальні значення. Деколи є так, що це поле дає більше, ніж на даху. Завдяки тому, що так завалює напругу цей інвертор. Коли похмуро, то трошки неадекватна його робота. Мережа появилася. Так, що у нас є? 27,3. Я вимкнув всі панелі і мережу поки що. Зараз ми попробуємо подивитися, що у нас буде получатися. Так.
Ще раз переставляю. Так, 10 ампер від мережі. І міняємо так, міняємо тут. В мене завжди на даний час використовую ОСО. Тепер ми міняємо на SNO. Так, вибрали. Вийшли. Що робимо першим ділом? Включаємо мережу. Режим СО. Реле напруги затримка. Так, і буде включення. Пішло включення. Зараз мало би перейти на байпас. Панелі ще не підключені. І має бути зарядка від мережі 10 ампер. Я так думаю, що вже при такій напрузі 27,4 повинна би вона бути. Так. Ну, 8 ампер. Значить, воно вже відносно напруги більше не дає. З цим можна миритися. Навіть якщо я зараз виставлю 20, все одно він більше 8 не дасть. Коли дозарядить до 27,7, то воно буде, значить, 2, а потім взагалі 0. З тим розібралися, і більше, я думаю, нічого не вийде. Така прошивка. Він не буде заряджати вище 27,6, напевно. І все. Далі на зиму треба думати про окремий зарядний пристрій, щоб він хоча б там 10 ампер видавав і можна було повністю заряджати акумулятор до виставленого значення. Ну, у мене воно поки що 28,6. От. А з другої сторони, якщо зараз використовувати таку зарядку, то воно і може і на краще, тому що мережа підзаряджає до 27,6, так, і далі у нас ще є можливість, коли, наприклад, похмура погода, воно дозарядило до 27,6, так, а далі появилося сонце, і воно може дозарядити до 28,6, чи там більше, яке буде виставлено. З тої точки зору, може воно так і задумано, я не знаю.
Ну, я думаю, що тут також в тому є якийсь плюс. Бо якщо би похмура погода, скажімо так, мережа зарядила повністю до заданого значення, потім появилося сонце і воно вже не має що робити. Добре, ну, хай буде так. Поки що воно мене, як би то кажуть, не сильно напрягає. Можна сказати, що влаштовує. Підключаємо панелі. Звісно, я зараз зарядку від мережі відключу, знову поставлю ОСО, тому що сонце є. Появляється, вже воно краще. І що бачимо? Пішла робота сонця, так. Вже пішло 20 ампер навіть на зарядку. Значить, акумулятори то могли поглинати такий струм, а зарядка від мережі, вона все-таки впирається в напругу. Нічого не зробиш, ми вже про то говорили і, в принципі, на тім розмову, мабуть, треба завершити і поставити на тому хрест. От така ситуація. Тепер, ну, зараз я поміняю собі. Алгоритм зрозумілий, але тут знову ж не показується на дисплеї, що робиться, тільки є показано, що заряджає сонце, а мережа не показано, що заряджає. Хоча насправді вона заряджає. Ще раз показую. Відмикаю панелі, і ми маємо зарядку від мережі. Значить, вона є присутня. Один такий нюанс, момент, що чому так, помилка прошивки. Показую, яка в мене, хтось має іншу, то прошу дуже написати коментар, то цікаво, тому що все-таки воно мало би відображатися в нас на дисплеї все, що нам потрібно. І так, вже хай буде відео. Міняємо на ОСО. Вибрали. І що він ще показує? 6 ампер. То я не зрозумів. Так, все, забув, що він робить.
І так, включаємо панелі в роботу. Все, зарядки нема від мережі. Йде байпас. Включаємо панелі в роботу. Зараз подивимося, що у нас суто від сонця. Сонце якраз появилося, як по заказу для зняття відео. Так. 300, 400, 500, 600 набирає розгону. Буде заряджати. А, до речі, я і ці панелі від'єднав, щоб показати, як воно все. 22 ампери, 30 ампер виставлено максимально. І так, 800 Вт поки що. Це 10 година ранку. 800 Вт. Навантаження. Що у нас? 86 і 48 забирає з мережі. Тепер як поступити з вибором. Включаємо роботу поле 700 Вт. Також непогано працює. Ще кілька слів коротко, якби про тих два режими, на яких я зараз зупинився. Перший режим, це буде, поговоримо про СБУ. Він тоді використовується в повній мірі, коли, наприклад, нема мережі, повна автономія, чи, скажімо, хочемо по максимуму використати енергію сонця і щось економити, менше брати з мережі, але при цьому треба мати велику ємність акумуляторів. Тобто першочергово буде робота сонця, потім робота акумуляторів, і поки воно не розрядить до 25,5, тоді воно перейде на мережу. Але тут є одна умова, щоб в нас завжди була мережа. Тоді там вже все, крайність, розряджені акумулятори, нема сонця, і ми тоді собі перейшли на мережу, щось підкоригували, взяли скільки нам треба, потім появилося сонце, зарядило до 27, перейшло знов. Такий режим можливий. Тобто велика ємність акумуляторних батарей і наявність мережі. Можна так робити. А от вже режим SOL буде трошки заощадливіший до роботи з акумуляторами. Першочергово буде у нас завдання, щоб акумулятори були завжди заряджені. От. І якщо присутня мережа, як є зараз, так, у нас йде робота з підмісом. Але коли день сонячний, ми просто-напросто вимикаємо мережу і ми маємо вже роботу якби в режимі СБУ. Все буде те саме, а вечором Включаємо мережу, і воно перейде на роботу від мережі. Коли буде мережа відсутня, тоді буде працювати від акумуляторів. Такий режим більше буде використовувати, більше прийдеться використовувати щось з мережі, тобто вже буде менша економія, але зато ми завжди будемо мати електрику, коли буде відключення в мережі. А так як вона зараз часто, сьогодні у нас буде навіть 4 відключення в добу, по 3 години, по 2, ну то краще все-таки максимально приділити увагу, щоб акумулятори були завжди заряджені. От. А прийдемо до зими, там будуть зовсім інші проблеми і будемо вже зовсім про друге говорити. Тобто, коли в травні не було відключень, я використовував СБУ, і там в мене взагалі вийшло мале споживання, мало я взяв з мережі, то вже в червні трошки менше сонячних днів і плюс такі відключення. Тому зараз використовую СОЛ. Так що от такі нюанси з даним інвертором, такі думки щодо використання різних режимів. Ну і також поділіться в коментарях, як ви використовуєте, що краще вам підходить. Можливо, щось я собі почерпну, можливо, хтось щось прочитає. Все-таки має бути якась дискусія. Звісно, можна би було додати ще більшу ємність акумуляторних батарей, і тоді все би було стало на своє місце, можна би було використовувати і СБУ. Але все-таки на все не вистачає коштів. Одна збірка та мінімум буде 6 тисяч гривень. Так що поки що до зими щось будемо думати, а наразі от таке рішення. На цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей.